Ми живемо в світі, де кожна людина може написати комусь на іншому континенті, але при цьому не знати ім'я сусіда. Ми живемо в світі онлайн 24/7, але при цьому відчуваємо всередині порожнечу. Ми живемо в світі, в якому можемо бути в компанії друзів, сміятися, але всередині тиша. Коли востаннє ти відчував те, про що я говорю? Мене звати Андрій Копилов, це програма «НеСвяті», і сьогодні ми говоримо про самотність. Чому вона з'являється в нашому житті, як вона на нас впливає, що з нею робити, та що про це говорить Біблія. Отже, найближчі 20 хвилин ми приділимо час питанню, яке сьогодні може бути актуальним саме для тебе. Найперше, що хотів би сказати, це свій особистий приклад. Чому ця тема актуальна і для мене? Справа в тому, що років 5 тому я зіштовхнувся з питанням самотності. Я несу пастирське служіння, я служу в церкві, служу людям, і навколо мене через це є багато людей. Дійсно багато людей, з якими я спілкуюсь щодня в переписках, зустрічі, великі зустрічі, де багато людей. І в якийсь момент я відчув, що насправді я не відчуваю близькості з цими людьми. Я відчув, що я віддаюсь їм, що я служу їм, що я слухаю їхні потреби, я знаю їхні болі і переживання, але я усвідомив, що жодна з цих людей не знають, чим живу я. Вони не знають мої переживання, вони не знають мої болі, вони не знають, чи сумніваюсь я в чомусь, чи не сумніваюсь. Вони не знають, тяжко мені чи легко. І в той момент дійсно це було кризове питання для мене. Я ділився цим тільки зі своєю дружиною, я отримував від неї класні поради, але тоді я їх не сприймав. Сьогодні я хотів би розібрати цю тему з тобою, поділитися тим, що говорить Біблія про це питання, і дати ті поради, які допомогли мені, хоча на початку я від них відмовлявся. Найперше, чому вона виникає? Я думаю, що причин може бути більше, і кожен з нас може проаналізувати своє життя. Я хочу розказати причини, які були у мене, і я думаю, вони актуальні для більшості все ж таки. Найперше з них – це те, що ми перейшли з офлайн світу в онлайн світ. Давайте згадаємо наше дитинство, і це не романтизація нашого дитинства, це не типу, от колись було краще, а зараз все погано. Ні. Але давайте просто згадаємо, як змінився час. Коли я був малим, я згадую, що ти міг іти на вулицю, не було телефону, тобі батьки казали, у тебе 2 години, все, у тебе зникає лік часу, ти можеш прийти через 3-4, потім отримати на горіхи. Але весь цей час, що відбувалося весь цей час? Ми спілкувалися з друзями. Ми жили реальним життям, ми жили життям драйву, життям енергії, життям спілкування, життям, я не знаю, хтось грав в футбол, хтось стрибав там, я не знаю, по гаражам, зараз купа цих відео, хтось грав в якісь ігри, кепси, і все це супроводжувалося реальним спілкуванням. Ми знали, чим живуть наші друзі, ми знали, де вони живуть, ми знали їхній номер телефону домашній на пам'ять, ми приходили до них робити уроки, вони приходили робити уроки до нас. Що сьогодні ми бачимо? Ми приходимо в кав'ярню, ми приходимо в будь-який заклад, і ми бачимо, як сидить група людей, вони спілкуються, але при цьому їхня увага прикута до їхніх телефонів. Вони не піднімають очі, щоб подивитися, що стоїть за відповіддю на питання «як ти?». Не просто слова, а що стоїть за ось цим «у мене все добре».
Можливо, в очах там порожнеча, можливо, в очах біль, і потрібно приділити час і увагу цій людині, потрібно послужити їй, потрібно допомогти їй. Ми звикли до онлайну, ми звикли, що сьогодні у нас є швидке спілкування, ми швидко відповідаємо в Телеграмі, ми швидко відповідаємо в Директі, ми швидко лайкаємо, швидко коментуємо. Але ми відвикли від того, що в нашому офлайн-житті мають бути люди. І ось ти сидиш вдома, можливо, зараз ти сидиш і дивишся це відео, слухаєш цю програму, ти вимкнеш це, ти залишишся сам на сам з собою і можеш відчути цю порожнечу. Ми вимикаємо телефон ввечері перед сном, ми вимикаємо його, коли потрібно працювати, коли потрібно їсти, коли потрібно проводити час з сім'єю. І що тоді відбувається? Чи усвідомлюємо ми, чи відчуваємо ми, що я лишився в цій кімнаті сам? Саме онлайн-життя, саме ось цей онлайн-зв'язок є однією з причин, чому ми можемо сьогодні відчувати самотність. Друга та третя причина особисто для мене, вони також витікають з першої. Друга причина – це наш страх бути відкинутими. Ми боїмося бути відкинутими. Чому? Тому що щось нав'язало нам загально прийняті норми, як має бути. Як ти маєш виглядати, що ти маєш відчувати, як ти маєш одягатись, як ти маєш себе поводити в соціумі і так далі. І я не говорю зараз про етикет. Звісно, є просто здраві норми, як ми маємо жити і поводити себе. Але ми сьогодні боїмося бути відкинутими через те, ким ми є. Ми сьогодні боїмося поділитися емоціями, переживаннями, страхами. Ми боїмося виявитися слабкими. І якщо сьогодні мені тяжко, якщо сьогодні я хочу, не знаю, поплакати, я боюся це робити, тому що чоловіки не плачуть, тому що ми маємо бути сильними, тому що, як я казав, я пастор, я маю бути таким, я маю вести за собою людей, я маю казати, як правильно, але я ж така ж сама людина. І ось цей страх бути відкинутим, він змушує нас залишатися на самоті. Третє, і воно виходить як з першого, так і з другого. Ми боїмося бути відкинутими, ми боїмося бути собою, то виходить, що нам потрібно зробити? Правильно, все просто, нам потрібно одягти маску. Нам потрібно одягти маску успіху, позитиву, нам потрібно одягти маску все добре, все круто, а всередині порожнеча і тиша. Всередині за цим всім ми не випускаємо те, що є всередині нас. Ми просто показуємо картинку, яку люди хочуть сприймати, яку люди хочуть лайкати, яку люди хочуть зберігати, коментувати і яку самі хочуть наслідувати. Всі ці три причини, вони є дійсно великою проблемою для кожного з нас, тому що породжують в нас оце відчуття самотності. Ви знаєте, сьогодні я хотів би поставити питання нам для того, щоб ми на початку цієї програми могли замислитися і оцінити, скільки разів я був в компанії, сміявся, бо всі сміються, але мені не було смішно. Мені було некомфортно серед цих людей, мені було дискомфортно, і я хотів піти, скоріш за все, додому. Але я був тут просто бо треба, Просто бо це статус, просто бо це маска, яку я одягаю. Можливо, моє оточення десь в іншому місці, можливо, люди, які розуміють мене, вони не в цій кімнаті, або, можливо, я сам зробив все для того, щоб ці люди мене не почули. Ви знаєте, самотність – це як життя у великому місті без адреси. Багато людей поруч, але ніхто з них не знає, як тебе знайти. Я хотів би також поговорити сьогодні про те, як самотність вона впливає на нас, впливає на наше тіло фізично, впливає на нас емоційно і впливає на нас духовно. Найперше, тіло. Цікава інформація, яку знайшов в інтернеті. Треба перевіряти, перевірте, будь ласка, це. Я на декількох джерелах перевірив. Кажуть, що лікарі порівнюють самотність з 15 викуреними сигаретами за день. Ось така статистика. Уявіть собі, 15 викурених сигарет на день. Вона підвищує рівень стресу і ослаблює наш імунітет. Через самотність ми можемо просто захворіти. Уявіть собі, наш імунітет слабкий, ми починаємо хворіти на якісь віруси, на якісь хвороби. Який негативний вплив має самотність на наше тіло. Також вона має вплив негативний на наш емоційний стан. Ми починаємо відчувати тиск, ми починаємо відчувати стрес, може приходити апатія, депресія, в нас опускаються руки. Ми закриваємось по відношенню до всього світу. Навіть найближчі люди, які хочуть нам допомогти, вони не можуть цього зробити. Чому? Тому що ми закриваємось по відношенню до них. Так само самотність, звісно, впливає і на наш духовний стан. Ви знаєте, ми чуємо багато питань, ви можете самі задавати їх, ставити ці питання, ви можете чути їх в своєму оточенні, де був Бог, чому Бог не поруч, чому Бог не близько, його немає. Ці питання, вони в тому числі виникають через відчуття самотності. Нас залишив навіть Бог. От в цих проблемах нас залишив навіть Бог. Але насправді це неправда, Бог він поруч з нами. Так само, як мені потрібно відкритись людям, так само і я маю зробити перший крок, щоб відкритись по відношенню до Бога. Як я казав, ця проблема, вона не нова для всіх людей. Це проблема моя, я ділюся тим, що сам пройшов. Ця проблема так само і не нова для людства. Біблія описує нам приклади самотності на своїх сторінках. Біблія говорить нам через різні книги, через різні вірші, що ми не самі, що Бог поруч з нами. Ви знаєте, мені подобається, що коли Ісус прийшов на землю, то Він, будучи Богом, став і людиною. І Він пройшов абсолютно все те, що ми переживаємо сьогодні. Чи відчував Ісус самотність? Так. Уявіть, лишається декілька днів до Його розп'яття. З хвилини на хвилину Його заберуть під варту. За декілька митей Його будуть судити, потім Його будуть бити, калічити, потім Його розіпнуть на хресті, будуть знущатися над ним. І в цей момент, от коли до цього всього залишається зовсім трохи часу, він хоче усамітнитись і помолитись до Бога, помолитись до Батька. І він бере з собою друзів, просить їх підтримати його. Вони в цей час просто засинають. Він відчуває самотність, тому що в найбільшій своїй боротьбі, в Гетсиманському саду, друзі, близькі, учні, яких він взяв з собою, вони не розділили з ним його біль, вони не розділили з ним його переживання, вони просто піддалися своїй втомі та спали. Вже за декілька днів, коли Ісус висів на Голгофі, Він звертається до Бога: «Боже, чому ти мене залишив?» Він переживає, бо в цей момент Він дійсно ніби був залишеним, просто щоб виконати свою місію, просто щоб померти на хресті і щоб воскреснути. Ісус відчуває самотність, тому Він точно знає, через що ти проходиш сьогодні. І тому в інших місцях з Біблії Він звертається до тебе. Це псалми, це різні книги. І Він говорить такі слова. Бог оселяє самотніх у дім. Це не просто про сім'ю, це про спільність, прийняття. Він забирає тебе до себе. І тому далі Бог говорить в інших місцях, це можуть бути псалми, інші книги, що Він не залишає. Мені так подобається, як в Ісая, книга Ісая, пророка Ісаї, написані такі слова, що навіть коли мати забуває мале дитя, немовля, Бог не забуває. Ти не самотній, Бог з тобою. Ми читаємо також у Матвія 28 розділі, Ісус пообіцяв: «Я з вами повсякденно аж до кінця віку». Він пообіцяв своїм учням, тим, хто за ним слідує, що коли вони виконують його волю, Він їх не залишає при цьому, Він з ними до кінця віку. Ми бачимо, що Бог через своє слово каже, навіть якщо ти будеш відчувати величезну самотність, величезний смуток всередині себе, я тебе не покину, я поруч з тобою, і все, що тобі потрібно зробити, це просто звернутися за допомогою. Уявіть, наскільки Бог досконалий, наскільки Він люблячий, що Він не просто це говорить, Він сам пройшов це, щоб зрозуміти тебе. Тому це не просто слова, це реальне життя, яке він пройшов, і він сьогодні готовий тобі допомагати. Як подолати самотність? Наша програма, вона практична. Ми не просто говоримо про проблему, ми говоримо про те, як подолати самотність, що зробити, як усвідомити, як я тоді взагалі усвідомив, що я не один. Пройшло 5 років, я сьогодні не відчуваю себе самотнім. Так, мене інколи може накривати думка, що всім байдуже до мене. Так, мене інколи може накривати думка, не потрібно це розповідати, бо тебе не зрозуміють. Але я починаю з нею працювати, я йду на зустріч цій проблемі, і я її вирішую. Що потрібно зробити, щоб не закритися в своїй кімнаті, не закритися в своїй самотності? Найперше, будь чесним самим собою. Як кажуть лікарі, як кажуть психологи, саме усвідомлення проблеми і визнання цієї проблеми – це вже перший крок на шляху до вирішення цієї проблеми. Тому будь чесним собою, скажи, так, мені сьогодні самотньо, я відчуваю себе самотнім, мені потрібна допомога, мені потрібні люди, мені потрібно оточення, мені потрібно щось робити. Також я хотів би запитати тебе, якщо ми будемо відвертими, якщо ти сьогодні сидиш в своїй кімнаті, якщо ти закрився в себе вдома, чому ти відчуваєш самотність? Чому ти відчуваєш самотність? Можливо, через те, що до тебе ніхто не може прийти, через те, що ти не виходиш. Починай робити кроки. Починай робити кроки на вихід зі своєї самотності. Друге. Шукай глибини, а не кількості. Друзі, це важливий коментар, це важлива думка, це важлива відповідь на те, чому сама самотність виникає. Ми сьогодні Всі женемося за кількістю. Ми женемося за кількістю підписників, ми женемося за кількістю лайків, ми женемося за цим оточенням нашим, щоб от у мене було 50-60 друзів. Послухайте, 1, 2, 3 други, які будуть тебе слухати, близькі люди, рідня, які будуть тебе любити, поважати, шанувати, які будуть тебе підтримувати. Це набагато краще, ніж тисячі і мільйони підписників, але при цьому порожнеча. Шукай якість, а не кількість, шукай якісних стосунків. Для того, щоб будувати якісні стосунки, сам роби зі свого боку кроки до цих якісних стосунків. Сам щиро цікався, як справи. Сам щиро цікався, чим людина живе. Сам щиро цікався, що відбувається. Не просто цікався, а приймай участь в житті цієї людини. І тоді ти побачиш, що і в твоєму житті з'являться такі друзі. Біблія говорить, хто хоче мати друзів, сам має бути дружелюбним. І я сьогодні хочу пораду дати цю тобі, щоб в своєму оточенні, щоб в своєму житті ти знаходив людей, з якими ти хочеш товаришувати, і саме ти робив перший крок їм назустріч. Третя порада, яку я хочу дати для того, щоб ти міг уникнути цієї самотності, щоб ти міг уникнути ось цього відчуття, цього переживання, що ти один, це будь тим, хто слухає. Ви знаєте, часто ми будуємо стосунки і ми входимо в стосунки для того, щоб з них щось отримувати. Ми хочемо, щоб нам щось дали, і це природа нашого егоїста, це гріховний світ, в якому ми живемо, все має вертітися і крутитися лише навколо нас. Має бути добре мені, я маю розказати тобі, як погано, як мене ніхто не розуміє, і ти мені ще й маєш допомогти. Якщо ми хочемо мати друзів, якщо ми не хочемо бути самотніми, ми маємо бути тими, хто в ці стосунки щось дає. Ми маємо бути тими, хто дає користь, ми маємо бути тими, хто слухає, ми маємо бути тими, хто приходить на допомогу, хто не байдужий і хто приймає участь в житті твого друга. Якщо ти хочеш щось пожати, посій. Якщо ти хочеш пожати дружбу, посій дружбу. Якщо ти хочеш пожати гарний настрій, сій гарний настрій. Якщо ти хочеш пожати поганий настрій, продовжуй сіяти поганий настрій. Друзі, все закономірно в нашому житті, і я думаю, що якщо ми будемо чесними, ми зможемо цю закономірність побачити. А четверта порада, яку я хотів би дати тобі, це відновити або започаткувати спілкування з Богом. Якщо колись ти з ним спілкувався, ти молився, ти намагався шукати його, але припинив це робити. Або якщо ти цього ніколи не робив, просто починай це робити. Починай шукати Бога, починай молитися так, як ти розумієш. Кажи: Боже, я почув на програмі, я не знаю, як це робити. Просто говори до мене, покажи щось мені протягом дня, дай мені щось відчути зараз всередині себе мир, дай мені якусь думку на розум. Просто починай говорити з Богом. І тоді ти усвідомиш, що ти не сам. Поруч з тобою є Бог. І навіть якщо сьогодні не буде навколо людей, послухай, навіть якщо твоя рідна мати тебе забуде, Бог тебе не забуде. А я хочу сказати, що наші стосунки з Творцем – це найпрекрасніше, що може бути в нашому житті. І остання п'ята порада – будь у спільноті. Для того, щоб не бути самотнім, тобі потрібні люди навколо, якісні люди. Якщо ти маєш якісь інтереси, послухай, якщо ти любиш футбол, іди на футбольне поле. Якщо ти любиш рибалку, їдь на рибалку, знайомся з рибаками. Звісно, ми сьогодні говоримо про стосунки з Богом, ми сьогодні говоримо про те, що ми не святі, але прагнемо до цієї святості, прагнемо ставати кращими. В цьому контексті, звісно, іди в церкву, знайди поруч зі своїм домом, поруч зі своєю роботою, поруч з тим місцем, де ти живеш, класну церкву, класних людей, які просто будуть розуміти тебе, які будуть такі самі недосконалі, які так само будуть відкриватися, ділитися своїми переживаннями, які так само будуть ділитися своїми болями і своїми поразками. Знайди цю спільноту і разом рухайтесь до спільної мети, разом рухайтесь до того, щоб не відчувати самотність, для того, щоб мати друзів, для того, щоб збудовуватись, для того, щоб ставати кращими, для того, щоб наближатися до Бога. Друзі, сьогодні ми підняли дуже важливу та актуальну тему. Сьогодні ми поговорили про самотність. Я знаю, що ти слухаєш, ти дивишся це і ти відчуваєш це. Я знаю, що вихід є, бо я пройшов цей шлях сам. Застосуй ті поради, які я дав. Не закривайся, роби крок назустріч, роби крок на вихід зі своєї самотності, і ти обов'язково побачиш результат. Мене звати Андрій Копилов, і це була програма «НеСвяті». Для нас дуже цінний ваш зворотній зв'язок. Тому напишіть нам в коментарі, якщо ця тема торкнулася вас, якщо вона є актуальною для вас, або якщо ви пройшли це в своєму житті, поділіться в коментарях своїм прикладом. Можливо, саме він допоможе тому, хто нас дивиться. До нових зустрічей в наступній програмі.